Чому ж я обрала саме Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди? Ще на початку 11 класу я розпочала пошуки ідеального університету. З 12 років моєю мрією було стати вчителькою початкових класів, тому я вже розуміла, що треба націлити увагу на педагогічні університети Харкова. Пошуки не зайняли багато часу. Педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди підкорив моє серце, і я зрозуміла, що саме цей заклад вищої освіти те, чого я шукала. Цей заклад вищої освіти відомий своєю високою репутацією в галузі освіти та педагогіки. Я завжди вірила у важливість якісної освіти та її вплив на майбутнє. Ім'я Григорія Савича Сковороди, який відомий як видатний український філософ та педагог, надає цьому університету особливий статус та символізує його відданість вищим стандартам навчання. Також мене зацікавили позитивні відгуки від своїх знайомих та викладачів, та те, що цей університет будує свою роботу згідно європейських стандартів та підбирає підхід до кожного студента індивідуально. Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди надає широкий спектр педагогічних програм, серед яких я обрала факультет початкового навчання. Моя пасія до навчання та бажання працювати з молодшими школярами зробили цей вибір очевидним. Я вірю, що вчителі початкових класів мають величезний вплив на формування особистості дітей та їхній академічний розвиток. Тому вибір факультету початкового навчання став для мене не тільки кар'єрним вибором, але й виразом моєї педагогічної місії. Цей навчальний заклад вже багато років є одним з найкращих університетів країни та кожного року випускає талановитих людей. Випускниками цього навчального закладу виходять висококваліфіковані викладачі та добре освічені у всіх галузях люди. Викладацький склад університету є дійсно професіоналами своєї справи. Кожен з педагогів знає предмет, який викладає, на максимальний рівень та якомога розгорнуто подає його студентам. На слайді ви можете подивитися на декана нашого факультету та декількох викладачів. Ось так, як на фото, які знаходяться вгорі, виглядав наш університет. На превеликий жаль, 6 липня 2023 року російські окупанти завдали по ньому ракетний удар. За час навчання в університеті я зрозуміла, що це неймовірно дружній навчальний заклад із високим рівнем патріотизму, у якому не буває нудно ні в будні дні, ні у свята. І я вважаю, що попереду мене чекають не 6 років рутинного навчання, а цікавий, захоплюючий процес, який закарбовується назавжди, як прекрасний, веселий період життя, що дарує саме Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди. Саме він підштовхнув мене до реалізації своїх особистих та професійних амбіцій та надає мені високоякісну освіту та підтримку в учбових та наукових проєктах.
Дякую за увагу!